Людина, яка точно не позбавлена гумору, і з нами сьогодні в студії, це Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий. Слава Україні! Вітаємо вас.
Героям слава, друзі! Вітаю.
Ми отак з Христиною завжди, знаєте, реагуємо. Я вчора Христині це розповідав. Я, в принципі, був на сповіді в церкві. Я ще раз просто повторю цю історію для вас, для тих, хто, можливо, вчора не чув. Пішов я до сповіді. Кажу, отче, ну, я все-таки відчуваю за собою, от мене трохи десь всередині це мучить, кажу, от я, мені здається, що я надмірно тішусь смерті ворогів, оце цифри ми постійно підбиваємо підсумки. Кажу, ну, напевно, все ж таки це чиїсь діти і так далі. Він каже, коротко, ви не один такий. Кажу, дякую, отче, зрозумів. Ми кожного дня оці цифри озвучуємо, але вони все лізуть і лізуть, їх кроплях, кроплять в мішках, ці їхні е, е, чекісти, кагебісти, попи і так далі. А вони все йдуть і йдуть. Я сьогодні бачив, до речі, відео, яких там цілий гарнізон поселили десь в якомусь, е, не знаю, якась амбулаторія, чи що це було, чи це був пристаніще оцих хворих на туберкульоз, і зараз вже вони всім своїм гарнізоном кажуть, ми там кашляємо кров'ю, нам, ми нікому не потрібні, наш командир взагалі там зник і так далі. Що це за нація така, коли їх мали в віду, а вони далі не розуміють, що відбувається?
Ну, ти знаєш, один оглядач десь декілька років тому, аналізуючи ситуацію там в пів, Північній Кореї, сказав, ну добре, ми можемо знищити цих Кімів, там Кім Ір Сен, Кім Чен Ір, потім Кім Чен Ин зараз, але що робити з десятками мільйонів божевільних? Да? Як їх приводити до тями? Тут дійсно питання з питань, да, як врятувати людство від цих отруєних пропагандою російською, тому що вона на це, на це путінський режим витрачав сотні мільярдів доларів. Да, я нагадаю, що п'ятнадцять відсотків федерального державного бюджету засекречено і написано, що це йдеться на стабілізацію, йдеться про стабілізацію внутрішнього конституційного ладу, а насправді йшлося про те, щоб роздмухувати цю ненависть по відношенню до всіх інших народів, тому що тримати все це без того, щоб цей котел вибухнув, да, всю цю суміш страшну різних поневолених, отруєних пропагандою народів, можна виключно за те, за рахунок того, що каналізувати їхню цю ненависть по, в напрямку там якихось англосаксів, mm. да, американка гадіт, чи жидомасонів, чи укробендерівців, укрофашистів і таке інше. Тобто якраз наше завдання <laughs> сьогодні максимально посилювати ці відцентровні сили всередині російського суспільства, тому що це, ну, Я як людина, яка там скільки, десять років колись служила в радянській армії, я чудово уявляю, як важко тримати все це в одному більш-менш там нормально функціонуючому організмі, коли стільки ненависті по відношенню, ну, я дивувався колись, коли перший раз опинився там в військових наметах ще там в вісімдесят першому році, самих росіян етнічних, да, ну і, на жаль, в московщиних українців, скільки було ненависті по відношенню до кавказців, до там азіатських народів. І зараз накладаються на це ще й там релігійні е, складнощі, тому що ну, я абсолютно не здивувався, коли ці е, таджикські мобілізовані розстріляли скільки там, декілька десятків на полігоні е, російських військовослужбовців, тому що страшно уявити, як скільки було злочинів, да, на, на основі цієї там дедовщини, дідовщини, яка була роками там вкорінена в цю, цю, цю систему. А і ми ж бачили ці е, відео, як знущаються одні з інших. І наше якраз завдання в тому, щоб максимально прискорити всі ці відцентровні процеси, тому що кажуть, що там Російська імперія розпадеться тільки коли Україна переможе. Я б цю формулу трошки змінив. <laughs> Ми маємо сподіватися, що ми скорше отримуємо перемогу, якщо ці сили відцентровні почнуть максимально руйнувати цю імперію всередині. всередині. Тим більше, що ну, настільки очевидні ці божевілля цих закликів, тобто з одного боку проголошує цей джихад і священний, да, Кадиров, mm. з іншого боку Кургінян той самий час прославляє єдину білу християнську націю, яка лишилася, виявляється, на землі.
Так, в одному з ефірів це було там сказано.
Тобто, мене взагалі ця фраза настільки, знаєте, здивувала. Я пам'ятаю, у мене такий був <clears throat> експеримент. Я один з останніх моїх приїздів до Москви, десь взимку дванадцятого року, я приїхав на Павелецький вокзал і йду від цього, ну, швидкісний поїзд, який з аеропорту йде, і мені треба було там пів кілометра пройти вулицями, московськими вулицями до готелю, там Інтерконті, мені здається. І <clears throat> я, ну, це дев'ята година ранку, чи десята година ранку, може там, ні, ні, навіть пізніше, одинадцята година, тобто вже, вже вулиці повні перехожих. І я не бачу жодного європейського обличчя, тому що кавказці, азіати, індуси, корейці, китайці, тобто ця, ця країна претендує на якісь, на якусь там європейськість, коли сьогодні вони можуть функціонувати виключно за рахунок цих гастарбайтерів. Ну, я нагадаю, що три тисячі, ой, три мільйони таджиків отримали російське громадянство за останні десять років. Тобто цю е, страшну суміш е, <clears throat> посилюють ще новими цими мільйонами гастарбайтерів, яких залучають сьогодні, але не враховують те, що внутрішні ці проблеми, вони настільки е, даються в знаки вже сьогодні. І наше якраз завдання розповідати цим погнобленим, пригніченим народам, які страшні злочини по відношенню до них здійснювали за, за, за часи існування цієї Радянської імперії. Тобто ми там згадуємо геноциди тур, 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 Турецької імперії по відношенню до вірмен, німецької, фашистської німецької, нацистської Німеччини по відношенню до євреїв, але страшні злочини, які впродовж десятиліть Російська імперія на Кавказі дозволяла собі робити. Да? І ці цілі знищені докорінно народи, да, яких сьогодні не лишилося, та як ці саме черкеси.
Mm.
Тільки одна назва, там Карачаєво-Черкеська автономна область, але самих черкесів там вже немає, їх знищили.
Так, е, я цілком усвідомлюю, навіть коли ми піднімаємо ці теми, знаєте, там оцінюючи чмобіків і так далі, але цілком усвідомлюю, що все ж таки на полі бою нашим хлопцям, які зі зброєю в руках доводиться зустрічатися з е, тим всім <clears throat> гарматним м'ясом. З іншого боку, є один чоловік, в якого все хорошо. І це вчора можна було зрозуміти ще раз з точки зору цієї двох з половиною, майже тригодинної промови і всього того, що з його уст прозвучало. Ви згадали, от малі народи, до речі, там і просили Сулеймані, ну, говорив він, і так далі. І що найголовніше, от склалось вчора враження, що дайте йому нарешті от цю друкарську машину, хай напише, надрукує там якусь свою історію, починаючи з античних часів, бо і туди вже пробував залізти і так далі. А потім всі, бо будь здоров, от я правду кажу, я кажу правду.
Правду. У мене така реакція, коли <laughs>
Дайте йому цю друкарську машину, сто з паперів, хай він вже там, поки говорить, друкує за ним, не знаю, там писар якийсь ще там за часів, та, бо він любить макати шарикову ручку там в ці чорнила, та, і так далі.
ручку. Ага.
Потім піді, піде з тим всім стосом паперів з чорним, з чорною валізкою, цим своїм охоронцем в відповідні місця, і врешті зробить те, що, в принципі, можна зробити з цим матеріалом і всім тим, що в нього в голові. От десь приблизно в мене так. Я не розумію, от все те, що ми вчора почули. От, е, до речі, Дмитро зізнався, ви не дивились. А я вам передав зміст так. Приблизно. Хоча, я думаю, попередні промови, матеріали ви якби бачите.
Ну, він сам собі колись поставив діагноз. Він же сказав, що влада, що якщо на, Перебувати при владі сім років, то можна збожеволіти. Він вже більше ніж тричі по сім років перебуває у владі.
Та двадцять два загалом.
Да. І е, відома ж формула, що влада розбещує абсолютно, влада розбещує абсолютно. І лаври мають властивість проростати корнями в голову. Розумієш, ця корона, вона, як відомо, деформує, як сказав колись Єжи Лец, не стільки голову ззовні, як зсередини. Тобто в нього абсолютно спотворена уява як про стан свого суспільства російського. Да, він же, ну, між бункером та Кремлем там пересувається, він же не має можливості подивитись, як я свого часу, да, коли їхав будь-якою дорогою російською, да, то асфальт більш-менш нормальний, але те, що стає обабіч от дороги, тобто я завжди наводив цей приклад, ну, з Києва вийдете в будь-якому напрямку, хоч до Харкова, хоч до Дніпра, хоч до Одеси, хоч до Львова, подивіться, як живуть люди обабіч дороги. І проїдьте будь-якою російською дорогою, я вже не кажу про центральну трасу, да, Санкт-Петербург-Москва.
Та ми бач... Вибачте, ми бачимо е, от похорони там мобіків своїх. Ну привозять же ж в бараки. Ну в дерев'яні хати, ну реально.
Абсолютно.
Ну ці фото, відео, вони ж є.
Я ще з радянських часів, коли ми подорожували як перекладачі, да, з іноземцями е, необ'ятними там просторами Радянського Союзу, я дивувався, як там, пам'ятаю, ми зупиняємося в якомусь Саратові. Ну, настільки контраст між тим, як виглядала українська провінція, <laughs> як виглядала російська, чи там Астрахань, чи Архангельськ. Архангельськ взагалі не, не змінилося місто за сто років, там показують же фотографії, як виглядала ця вулиця сто років тому і як сьогодні. Чи там в російських провінціях відома картина там Васнєцова чи кого там, як везуть на кладовище по роз, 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 розбита дорога і везуть коняка якась цю труну тягне за собою. А зараз теж по цій самій дорогі, це ж на цих оглоблях тягнуть труну, але вже коняки немає, вже сам запряжений в ці оглоблі, запряжений місцевий житель. Тобто, ну, на жаль, мій там батько народився в засланні в, під, під, в Кіровській області, да, Благовещенська. Я завжди розповідаю цю історію, що три роки тому я слідкував там, що там відбувається в цьому селі. Він як член сім'ї ворогів народу, там до кінця війни перебували там вони. І <clears throat> з тридцятих років. І вони хизувалися тим, що вони побудували другі мостки для полоскання белья. Тобто в цьому маленькому селищі полоскалки, вони відкрили полоскалки, побудували там місточок, тобто в них немає ні водопостачання, третина росіян живуть без каналізації.
До сих пір.
Да?
До сих пір.
Країна, яка постачає, яка була рекордсменом по постачанню газу на світовий ринок, не може забезпечити треть свого населення газом.
Та слухайте, ну ми ж ми це відео показували у нас в ефірі, де славлять губернатора, який проводить гумарні, е, модернізацію цих полоскалок в їхньому озері.
Так, так, ну ось бачите, да.
Там причали оці, чи я не знаю, там ці місцини, де вони це роблять і полоскаються.
Так, так, так. Так.
Слухайте, ну але їх не зміниш, у них це в Д Н К, в нас нічого немає, але ми зробимо ще гірше на зло е, Заходу, щоб, щоб отак от виглядати. І їм ніяк не доведеш, що якби займатися собою, каналізацією, ну, цими всіма речами.
Ну, ну, дивись, свого часу, ну просто ви тоді ще не народились, мабуть, а я ж це добре пам'ятаю, як в вісімдесятих роках практично за два роки абсолютно переформатування відбулось свідомості mm-hmm.
От як їм це довести?
радянських людей. Тобто просто треба було замінити говорящі голови програми «Время» на таких опозантних хлопців програми «Взгляд». Молчанова в прайм-тайм поставили замість програми «Міжнародна панорама», і люди ну, буквально за декілька, за лічені там місяці перестали взагалі вірити в якісь там сіяючі, зіяючі вершини комунізму. Тобто в них абсолютно зникла ця пелена з глаз упала. Mm-hmm. Тобто я якраз так сталося, що я був в тривалому відрядженні за кордоном, і там за три роки повертаюсь, і я не пізнаю цю країну. Тобто, ну, мене вразило, що я там був один з небагатьох, хто володів івритом, і тоді почали вже розбудовувати стосунки з Ізраїлем, встановлювати. І мене запрошують в Москві в великий концертний зал в Олімпійському селищі. І там п'ять тисяч чоловік, стоячи, стоячи овацію, зустрічають голову Всесвітньої сіоністської агенції Сохнут.
Сухно.
Тобто ще три роки тому це були найзатятіші наші вороги Радянського Союзу. І досі там до тих пір на всіх полицях в книгарнях і в бібліотеках стояли книжки про зловещие этих щупальца кровавые американського імперіалізму і його прихвостней сіоністів. Тобто і тут <laughs> раптом ці, ці самі люди, які сприймали це ще там три роки тому більш-менш нормально, стоячи там п'ять хвилин овації зустрічають. Тобто все це людська, людська, людська психіка дуже пластична.
Перебудовується.
І це переформатування, можливо, якраз і за рахунок того, що зараз вже соціальні мережі, той самий там, ті самі там телеграм-канали, які не піддаються поки що там блокуванню в Росії, mm-hmm. вони доносять правду до там мільйонів росіян. І ситуація ж змінюється. Буквально вчора були дані, да, яка сьогодні панівна емоція в росіян. Тобто, якщо е, там, там три, навіть влітку, там п'ять місяців тому, на початку літа, більш-менш там були оптимістичні настрої, то сьогодні панівна емоція – це страх і тривожність.
Тривожність.
Тобто люди розуміють, що <laughs> нічого позитивного в цьому напрямку, якщо цей напрямок розвитку подій збережеться, то нічого позитивного їх в майбутньому не, не чекає, не очікує.
Ви думаєте, вони, вони це розуміють?
Ну так мало-помалу це змінюється, тому ж вони і вкидають сьогодні всі такі величезні гроші в цю пропаганду, щоб тримати на цій голці наркотичній, да, цього Останкіна, щоб зараз припинили всі гумористичні проекти, закрили. Да? Зокрема, вчора була новина, що не припинили, не припинилися найпопулярніші свого часу гумористичні проекти, тому що, по-перше, не до гумору зараз, над чим сміятися, коли це найактуальніші теми, вони на сьогодні дуже негативно відбиваються на рейтингу Путіна. А по-друге, більшість гумористів взагалі виїхала з країни, <laughs> лишили, лишили Росію. Тобто найпопулярніші гумористичні проекти, які були на центральних російських каналах, закриваються. Там на, на сайт навіть виходиш там якогось каналу Т Н Т, і там стоїть чотириста чотири, тобто не існує вже цієї сторінки навіть.